Будь ласка, вислухайте.
Шановні глухівчани, ви знаєте, влада, я казав своїй дитині, що влада вимагає від себе, е, ну, якщо прийшов до влади, вимагає уваги людей. І будь-які, як будь-яку, будь-які е, висловлення, хто каже на, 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 на владу, ми повинні слухати. Подобається чи воно, чи не подобається. Шановні учасники мирного зібрання, я хочу підкреслити мирного зібрання. Сьогодні мене запросили на, цю, на цей майдан, запросив організаторів, організаторів цього майдану. І я щиро вдячний за цю нагоду висловити свою, свою думку особисту. Я хочу відповісти на деякі так звані фейки або чутки, які розповсюджуються в нашому місті. Шановні глухівчани, найбільша, найбільш, найбільш загроза на сьогоднішній день над нашою державою. Найбільш складна, мабуть, ситуація. Я не думаю, яко, я, я переконаний, що всі зрозуміли. Я думаю, що всі зрозуміли, який крихкий є спокій, який крихкий є мир. Я на сьогоднішній день ніхто не мав, не мав, не мог навіть уявити собі у сні, що наші Збройні сили будуть у повній бойовій готовності. І не тільки на навчальних полігонах, а на бойових позиціях, захищаючи незалежність і цілісність держави. Я глибоко переконаний, що найбільше надбання нашої держави – це і незалежність. Безумовно, її всі держави без виключення повинні поважати. Ми її повинні захищати. Ми повинні захищати наші державні символи, наш гімн, наш герб, наш прапор синьо-жовтого кольору, як записано в Конституції. Але ми всі різні. Всі без виключення різні. І в кожного є свої міркування. Але єдине, що повинно об'єднати, я, я переконаний, що об'єднує, це бажання єдності країни. Це бажання, цей захист і цілісності країни. Але я хотів би, щоб ми були послідовними в своїх діях. Я хотів би, щоб державні прапори майоріли не тільки над державними будівлями, а й над всіма іншими. І не, по... не заставляли їх вішати, але вони висіли. Щоб, що гімн України – це не слова і її музика. Це урочиста пісня, як записано в Конституції. Її треба не слухати, а співати. Співати голосом, співати серцем. Я хотів би нагадати всім, що дуже болісне питання, яке піднімала сьогодні вже Надія, Надія Олексіївна. Ми всі переживаємо за армію. Всі переживаємо.
Юрій Олександрович.
Але не тільки...
Юрій Олександрович, до мікрофону.
Але ж не тільки можновладці розворовували армію, а ми самі не принижували армію. Ми не ховали дітей наших від, від військкоматів. Ми ніколи в житті не виконували призову. Я обома руками за загальний, загальний призов. У мене два, у мене, у мене два сини. Мене чекали з армії, я буду чекати, хай йдуть служать. Ми повинні досягти того, щоб в дитячому садочку дитина вже розуміла, що вона є захисником мами, сім'ї, міста, держави. Давайте на сьогоднішній день допомагати армії. Давайте допоможемо тим кадетам, яких на три класи є. Вони ж майбутнє нашої держави, вони ж майбутнє захис... майбутні захисники держави. Давайте підтримаємо їх. Армії треба пишатися. Я переконаний, ми перезброїмо армію, ми перезброїмо саму, саму суть армії перебудуємо. Я, ви знаєте, ми інколи, знову ж таки крамольно, ми інколи кажемо, дружимо проти когось або об'єднуємось проти чогось. А я переконаний, що об'єднуватись треба за щось корисне. Щось зробити те, за тим, чим би ми пишалися разом. Разом зробити. Для чого це я кажу? Наша держава межує з сімома державами різними. Білоруссю, Росією, Угорщиною, Словаччиною, Польщею, Румунією, Молдовою. І прикордонні е, райони зрівнюють своє життя з прикордонними тих чи інших держав. Давайте досягнемо тому, що ми хоча б по двом третинам наших соціальних стандартів, якості рівня, рівню нашого життя ми перевищували наших сусідів будь-якої держави. Діти залишаться в Україні, не будуть їхати ні в Росію, ні в Західну Україну, ні за, ні за, ні за кордон, не захід. Вони будуть працювати в Україні. Вони будуть пишатися нами, тому що ми зберегли цілісність держави. Що для цього треба робити? Чесно працювати, податки сплачувати. Ми є прикордонний, ми є прикордонний регіон. Давайте поставимо заслін контрабанді. Давайте просто місто приберемо і не будемо засмічувати. І багато іншого. Я переконаний, що ми це можемо зробити. Це наша єдність і об'єднатися тільки навколо щось прекрасного. Я хочу сказати по поводу, по, з поводу різних чуток або фейків, слухів. Ніхто е, з влади, ніхто нікому ніяких коштів не давав, ніяких мітингів проросійських не збирав і не збирає. В місті Глухові державний прапор України на Майдані не знімали. Державний прапор України зняли і привісили для того, щоб він був, привести його в порядок на, цій, на цьому Майдані. Ніякі проросійські сили його не знімали.
Я вчився в місті Глухові. Я закінчив загальноосвітню школу номер два, вона в радянські часи вона була, якщо не помиляюсь, вона єдина була україномовна школа. Я закінчив військове училище в місті Києві. Служив на Полтавщині. І кажу одне. Наці... На... Націю своїх, своїх біографій я завжди писав національності українець. Сьогодні на своїх особистих правах я пишу в графі громадянства громадянства України. І я пишаюсь цим. Я переконаний, що більшість українців, якщо ми за мир, за злагоду і за те, щоб наша держава була цілісною, незалежною, то ми об'єднаємося навколо цього. Це єдине, що нас повинно об'єднати зараз. І ми це повинні пам'ятати. Я вітаю всіх з сьогоднішнім державним святом, Міжнародним днем трудящих. Я вітаю наступаючими травневими святами. І дев'ятого травня буде проходити загальноміські заходи. О десятій годині покладання квітів до меморіалу слави. Ми просимо всіх. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, Георгіївська стрічка є тою стрічкою, яка розколює державу. Тому я прошу, щоб найбільше було на цьому мітингу з державною символікою. Вітаю всіх святами, бажаю миру, злагоди, всього найкращого.
Сейчас пойдем.
Добрый день, земляки.